Чарівного дня, шановні українці! Зараз вам покажу, як за допомогою окулярів і вогню можна перевірити, з чого складаються наші камінчики. Так, для цього нам ще потрібно буде на щось їх насадити. Зараз ми це з вами зробимо. По суті, ми зараз проведемо краш-тест. От. Беремо, наприклад, ось нашу кружальце. От. Беремо сварочний наш міні-апарат. Зараз ми прогріємо і нагріваємо. Як бачите, це пластик. От, щоб вам не продали якусь штуку, ви можете запальничкою зробити чи п'єзоелементом. Бачите, плавиться пластмаса. Ну і так само інші речі будуть плавитися. Це, наприклад, також розплавиться. Це пластик. Ах, гаряче. Так, а це я не вийшло зняти сам процес розпалювання, але ось перед вами кулька біла. Це хотів показати, як виглядає скло. От, чому потрібні окуляри. Тому що при нагріванні скло лопає, стріляє просто. От воно вибухнуло і виходить у нас шматочки скла. І щоб вам не шкваркнуло в очі, для того потрібні окуляри. Ось таким чином виглядає скло всередині. Ну, структуру видно. Це для чого робиться? Тому що, щоб ви побачили структуру, тому що кожен мінерал має свою структуру. Скло воно виглядає таким чином. Бачите? Спробую ближче показати. Це скло, воно гладесеньке, рівнесеньке, немає ніякої структури в ньому гольчастої, там, ну, геометричної. Так виглядає скло. Ось зараз я спробую перевернути, але стрільнуло гарно, тільки доторкнувся високою температурою. Хоча при нагріванні може бути і кварц, наприклад, стрільнути, якщо в ньому були сколи. От чукотські, наприклад, північні чукотські кристали, кварци, сердоліки, вони дуже тріскані і вони можуть лопати, але там буде зовсім інша структура кристала.
А це скло. Але гарне. Знову ж таки, білий колір, перлини ви не знайдете. А коли потрібно, наприклад, зробити контраст чорного з білим, то доводиться брати те, що є. І воно дуже гарне. Тому що перлинка буде такого розміру натуральна, коштувати десь 500 євро за штучку. Біла, а чорна ще дорожче. Так, а зараз я вам хочу показати, як, наприклад, агат буде кварц спрацьовувати. Секунду. Візьмемо кульку, я тут підготував агату. Зараз як вам показати. Бачите, їй нічого не робиться. Зараз я покажу. Так, секунду. Тут ще залишкова тиск іде. Зараз, секунду, секунду. Ось. Оп, не на той. Фокус, фокус, ловися, фокус. Будь ласка, ловись, ловись, ловись. І не борись. Ось. Дивіться, пінцет оплавився, а кристалу нічого не буде. Це свідчить про те, що це натуральний камінь. Ось. На відміну ось цього. Дивіться на наслідки. Пластик, тому що я ж кажу, бірюза не може бути коштувати. Якщо вона від 10 доларів за грам коштує, то не може бірюза коштувати по тих цінах, яку продають на ринку. А оце перед вами кварц. Ну, агат, по суті. От, я його смалив. Ну, він просто підкоптився, сірий наліт, гарячий. Ну, не візьму я його в руки, не зможу взяти. Охолоне, тоді просто цей нагар знімається і все. Це, наприклад, натуральний агат. От таким чином ви можете проводити експертизу кристалів. От, наприклад, можна взяти там інший камінець. Якщо ви, наприклад, купляєте партію бусів, можете таким чином і перевірити. От. Запалюєте агрегат. Головне, очі на всякий випадок, щоб не шкваркнуло. Перевіряєте. Під тиском подаєте вогонь. Ось. Як бачите, це також натуральний камінь. Ось вам різниця. Тільки дивіться, в руки його не хапніть, тому що він це видає 1200 градусів, наприклад. Ну, тут не максимальний напор, тут десь 800 градусів. От, температура горіння. Відповідно, камінь зараз дуже гарячий, він моментально розігрівається. І ось, наприклад, різниця між натуральним камінням і пластмасою. Тому не ведіться, ну, ви повинні розуміти, я просто в цінах орієнтуюсь, то я вам можу сказати, що бірюзи в нас на ринку ну, фактично немає. Хіба що в породі ви можете знайти колекціонерів. А натуральне каміння можна купити для тих самих бусів. Ну, наприклад, якщо тигрове око брати, то він і виглядає, наприклад, зразу видно, що це тигрове око, там, чи соколине око, наприклад. Тут без проблем це все видно. Ось, биче око, соколине око. Ну, це солі титану дають такі відливи. То тут і плавати не потрібно, тому що візуально видно. От. Але те, що сумнівне, ви можете самостійно перевіряти. Один з методів. Також можна за допомогою перевіряти просвітлення, там, наприклад. Ну, але найліпше брати кристали в породі. Ось, наприклад, це агат. Він зрізаний, тобто в природі отакий камінець може під ногами валятися просто незрозуміло що ж, трішки схоже як на дерте скло, але коли його розрізати, всередині може бути отака нереально гарна структура. Якщо ви купите отаку штуку і самі будете її обробляти, наприклад, там роторним алмазним інструментом, по типу ось цього, як в мене, то ви тоді точно не будете знати, що у вас натуральний камінь. От. Або робити експертизи вдома за допомогою вогню, наприклад. От. Тому бажаю вам всього найкращого. Працюйте, розвивайтесь, працюйте з камінням. Ось, купляйте і натуральне каміння, купляйте і біжутерію для того, щоб робити прикраси, от, чарівні. І творіть, тому що ми сюди приходимо, в цей світ, для того, щоб займатися творчістю, щоб творити, щоб створювати нове, створювати щось прекрасне, брати оцей світ. Ось, взяли нафту, переплавили пластик і зробили з нього щось прекрасне. Викопали камінь. О, вже, до речі, охолов. Ну, ще трішки гарячий, але можу показати. Дивіться, нічого з ним не сталося абсолютно, з цим камінчиком. І з цим так само. Бачите, тому що це агат, а це інший. Ну, просто мені подобається, він як перепилене яєчко виглядає. Дрізд чи перепілка має такі яйця гарні. От. Берете і створюєте нове. І коли ви будете створювати щось нове, рухатись вперед, у вас буде сам простір оберігати. Вирішив ще вам зняти, як горить лава. Дивіться, зараз. Тут вона вже й прокочегарив. Секунду. Тому що все роблю на ходу. Дивіться. Це лава, для прикладу. Вона просто прожарюється, нічого їй не стається, вона не плавиться.
Таким чином можете перевіряти каміння. Помутніло, тому що тут була фарба. Динь-динь-динь. Ось. Таким чином. Бачите, крупним планом, як плавиться пластик, тільки торкнувся вогнем. А, наприклад, лава, яку часто використовують в амулетах, тому що вона пориста і гарно тримає енергію. Вона не розтічеться, не стрельне, не лопне, нічого з неї не буде при нагріванні. От, тому запальничка з турборежимом завжди вам знадобиться при виборі натурального каміння. От. Але дбайте про безпеку і про окуляри також. Про зір. І ще магнетит вам додав, дивіться. Бачите? Нічого йому не відбувається. Абсолютно нічого. А ось, наприклад, якщо ви торкнетеся пластику, що з ним буде? Він просто починає плавитись, горіти. Бачите? Горіть, димить і запах нафтопродуктів моментально. Фу! Оце, щоб вам не продали те, що не потрібно. Тому це можна зробити, перевірити навіть з підручних вам засобів і не викликати гемолога. От, не робити гемологічний аналіз мінералів. Ось так. От таким чином, як бачите, результат вийшов, що буси так звані з якогось каміння, це просто імітація під якийсь камінь. От. Ну, наприклад, начітки, якщо вам там не для магічної практики потрібно як використовувати як маятник, чи як для того, щоб відраховувати кількість начиток, то підійде, тому що тут головна кількість, щоб вам зручно було, наприклад, між меншим діаметром і більшим прораховувати різницю. От. А саме якщо для роботи з кристалами, то пластик він інертний. От. Це не буде мінерал, це буде просто немає цього духу, тому що пластмаса, вона інертна, вона тільки поверхнево легенько тримає заряд, те, як ви торкалися. От, його. І відповідно, якщо навіть з часом ви будете працювати, то буде на поверхні ваша енергія бути матися. Таким чином ви можете до продавця підійти, тільки не такого плану запальничку потрібно, от, щоб вона не кремнієву, а таку, щоб давала тиск. Ну, це в мене для плавки вже як міні-зварювальний апарат. Можна зробити, просто купити запальничку, яка видає отакий тонкий потік вогню, от, турбозапальничка, і нею, наприклад, взяти камінчик. Давайте, скажете, я вам чуть-чуть підсмалю. Тобто, якщо ви прикладете, як ви бачите, багато не потрібно.
Просто якщо скло чи натуральний камінь, він, якщо має тріщинку, він може стрільнути. Для того потрібно бути обережним, щоб не розколовся в руках. А пластик, він просто починає плавитися. Це один з прикладів, як визначити, чи натуральний камінь, чи ні. От такі. Хотів вам просто показати, як горить пластмаса. Але, знову ж таки, для прикраси, для чіток немає різниці, там натуральний, не натуральний, чи, наприклад, чітками, коли як маятником користуєтесь, розкручуєте. Це все підійде. Ну, насправді краса неймовірна. От, особливо бірюзовий колір, коли бірюзи коштує 1 грам від 10 доларів за грам справжньої бірюзи в породі, навіть не обробленої. То, відповідно, буси з бірюзи ви не знайдете в продажу. Але, наприклад, мені подобається поєднання там кольору, наприклад, білого з бірюзовим, то варто використовувати те, що є. Тобто кольори будуть працювати. А от духа кристала, якого вам там кажуть, що це бірюза там, чи ще щось, в ньому не буде. Працює як колір, як форма. Отака енергетика працює. Колір, форма. В чітках працює, як коли ви відраховуєте кількість начиток вашої примівки до ритуалу. Це працює. А саме як енергетику якогось кристала не несе. Це не буде там бірюзою, а це не буде, наприклад, біле перлинами. Розумієте? Але давати своєю формою і кольором енергію буде. Тобто, хто любить бірюзу чи білий, наприклад, гарні кольори, розумієте? Тому підбирайте те, що вам потрібно для ваших цілей відповідно. Слава Україні! Смерть ворогам!